Якщо в тебе гарне атлетичне і підтягнуте тіло, це завжди признак дисципліни, сили і зібраності. Вести активний спосіб життя – це не опція. Щоб в нас було нормальне здоров'я, тіло потрібно відповідно обслуговувати, тобто його треба стимулювати, ним треба займатися, його треба кормити, гріти, дихати і все інше. Високий ризик набору лишньої ваги. Я думаю, тут не треба пояснювати. Ну, взагалі, будь-який наш вихід на двір, та навіть вдома, якщо ти живеш не сам, це завжди стрес. Хтось тобі став на ногу, десь тебе там матюкнули, хтось накричав, десь зачепив, та там подорожало, там щось поламалося, там щось дорого не виходить, в тебе якісь проблеми, тобто постійний стрес. Якщо людина не вчиться знімати свій стрес якимось чином, хтось вважає, що він знімає стрес алкоголем. Це не саме найкращий варіант. Всім ясно, що люди, які активні, вони в середньому живуть довше.